Назвіть сьогодні монаха, священика чи єпископа, до думки якого прислухаються президенти, королі, імператори і навіть папи римські. І не просто прислухаються, а під впливом його змінюють політичні рішення. Якщо сьогодні християни часто думають, приймати їм активну участь у політичному житті чи ні, то в дванадцятому столітті найбільшим політичним лобізмом займався Бернард з Клерво, монах-цистерсіанець. Він належав до тих людей, які були твердо переконані у своїх поглядах і не сумнівалися у власних виборах. Слава Ісусу Христу! Вітаю, дорогі друзі, на моєму YouTube каналі. З вами отець Роман Лаба. Заохочую підписатися на цей YouTube канал, поставити вподобайку цьому відео, бо обіцяю, воно буде цікавим. Сьогодні декілька цікавих фактів з життя святого Бернарда з Клерво, а якщо точніше, то десять цікавих фактів. Отже, факт номер один. Святий Бернард народився в тисяча дев'яностому році в аристократичній французькій родині в замку Фонтен, це біля Діжон. Його мати Алета де Монтбард схопила немовля, принесла до місцевої церкви і поставила на вівтарі, і присвятила його Господу. Дуже важливо присвячувати, благословляти дітей, присвячувати їх Господу. Факт номер два. Святий Бернард глибоко пережив смерть матері. Коли та померла, він мав кризу, він мав сімнадцять років, і тоді він попросив Діву Марію стати йому за матір, а набожність до Діви Марії поширив по всій Європі. Він часто молився словами «Аве Марія», це біблійні слова в Святому Писанні, в Євангелії від Луки, в першому розділі. І він часто повторював «Аве Марія, Аве Марія», і одного разу почув «Аве Бернард». Діва Марія вічлива, вона відповідає на привітання. А ми пригадуємо, що сталося, коли Діва Марія привітала Єлизавету. Дух Святий сповнив Єлизавету. Так вона каже, як тільки привітання дійшло до моїх у вух, Дух Святий наповнив, і дитина здригнулася в моєму лоні. Мотивація, щоб часто вітати Діву Марію. У віці, факт номер три, у віці двадцяти двох років вступив до цистерського монастиря в Сіто і до богопосвяченого життя разом з собою, увага, схилив, як ви думаєте, скільки, скількох людей він забрав з собою в монастир? Напишіть в коментарях. Так, ви вгадали, він схилив п'ять своїх братів, які теж пішли з ним в монастир, і тридцять своїх приятелів, а також згодом до того ж монастиря вступив і його батько. Після прийняття свячень пресвітера він заснував монастир в Clara Vallis, Ясна Долина, і став його першим абатом. Один із братів, до речі, дуже цікава історія, не хотів слідувати за покликанням, і коли Бернард з Клерво його переконував, то той в цей, в цей час брав участь в облозі якогось там замку, був лицарем, так. І перед ним була кар'єра лицаря, якогось воєначальника, ну, бо він був з аристократії. Ну і в монастир він не хотів іти. І Бернард зробив так, штовхнув його вбік і сказав, в це місце будеш поранений, і Слово Боже увійде через рану, щоб тебе переконати. Так і сталося.
Факт номер чотири. Мав таку силу проповіді і переконання, що матері ховали своїх синів по льохах і коморах, коли дізнавалися, що до їхньої місцевості прийде проповідувати Бернард. Чому? Бо найчастіше після його проповіді молоді люди кидали все і йшли в монастир вести богопосвячене життя. Факт номер п'ять. Обійшов Італію, Німеччину, Францію і Англію, щоб переконати тогочасних політиків, що справжнім папою є Інокентій другий, а не узурпатор Анаклет другий. Факт номер шість. Завдяки своїй харизмі переконання Бернард з Клерво переконав антипапу Віктора четвертого поєднатися зі справжнім папою Інокентієм другим. Факт номер сім. Був Бернард був натхненником другого хрестового походу. Завдяки своїй проповіді в Візеле він надихнув християнське лицарство Європи. Внаслідок цієї проповіді сформувалася армія з лицарів, з, з лицарів Лотарингії, Фландрії, Німеччини, до якої приєднався також король Франції Людовік сьомий Молодший. На тему другого хрестового походу є на моєму YouTube-каналі додаткове відео, там багато цікавих фактів, заохочую переглянути. Окрім того, в цьому відео я представляю християнську католицьку духовність лицарства, автором якої є святий Бернард з Клерво. Він написав твір «Похвала новому лицарству». Заохочую переглянути це відео. Факт номер вісім. Святий Бернард є автором багатьох біблійних екзегетичних коментарів, зокрема автором найобширнішого середньовічного коментаря до пісні пісень. Якщо не помиляюся, то, здається, вісімдесят шість проповідей він сказав на цю тему. Ну і випадало би в цьому моменті, ну, зацитувати хоча б невеличкий уривок. Хм. Ну, от спробуймо. Хай він мене цілує цілунками уст своїх. Хто це говорить? Обручниця. Ким вона є? Це душа спрагнена Бога. Коли хтось є рабом, то боїться свого пана. Коли є наймитом, то сподівається зарплати. Коли є учнем, наставляє вухо на голос свого вчителя. Коли є сином, шанує свого батька. А коли хтось жадає поцілунку, то значить любить. Факт номер дев'ять. За часів Бернарда з Клерво орден цистерціанців дуже міцно розвинувся аж до ста шістдесяти восьми монастирів по Європі. І факт номер десять. Святий Бернард був названий некоронованим володарем Європи. Мав таку силу переконання, переконував князів, королів, ем, володарів, локальних, ем, більших, менших е, і, і навіть пап римських.
Служив їм таким дорадником і ніколи не, не бажав бути кимось, не знаю, в ієрархії, кардиналом. Здається, його призначили архієпископом Мілану, але він так і не прийняв тої, того призначення, тої гідності. Най, найбільше в ієрархії то був, здається, абатом і все. Але завжди знаходячись в тіні, завжди знаходячись в смиренні, впливав на всю Європу. Тому був названий некоронованим володарем Європи і сумлінням Європи. Дякую, дорогі друзі, за те, що ви були до цього моменту. Маю до вас прохання. Напишіть, будь ласка, в коментарях, який факт із цих десяти вас вразив найбільше. Дякую також за підтримку цього каналу. Я її використовую на різні діла задля перемоги. Хто бажає долучитися, то в описі є така можливість. З Богом, до зустрічі!